Великий пацієнт, тугий, збитий, так, що ви просто не зможете туди ні пальці поставити, ні зачепитися за сегмент. Тоді ми робимо так: ножку опустили, на тулуб стали. От, не можна, просто ставлю ручки отак зверху. Отак. Для чого? Щоб просто відчувати, де мої руки, і направляти свої діючі сили. І тоді я починаю працювати на віддалених важелях. Тобто його стегно, я його, наприклад, захопив, починаю тягнути, приходяща сила сюди. Там йде робота з грудною клітиною. Тепер внутрі я то не відчуваю пальцями, але я внутрі відчуваю, як я направляю свою силу. І от я його скрутив, скрутив, скрутив. А тепер за рахунок призбирування і до направлення я можу вийти на сегмент. Оце називається робота на віддаленому важелі. Коли я беру і направляю, комбіную оці натяги між собою. От, і вичепив потрібний мені сегмент опосередковано через дальні важелі. І тоді через дальні важелі плюс призбирування я вийшов на потрібний сегмент там. Тепер я беру і направляю свої сили на оцей сегмент. Відчуваєш, як міняється приходяща сила? Да, вона туди прийшла, сюди прийшла. Тепер я комбіную оці натяги, призбирування і виходжу більш на цей сегмент.